Тема сьогоднішнього уроку – риби, їх особливості. Риби – це хордові хребетні, холоднокровні тварини, пристосовані до життя у водному середовищі. Нараховують близько 21 тисячу видів риб, які живуть в морях і прісних водоймах. Виникненню риб у процесі еволюції сприяли найперше – це поява черепа, що захищає головний мозок і органи чуття. Потім поява щелеп, які забезпечують захоплення та утримання їжі. Поява парних плавців, що забезпечують велику, велику рухливість. Розвиток головного і спинного мозку, що вплинуло на поведінку й ускладнення процесів життєдіяльності. Риби поширені в усіх типах водойм нашої планети. Їх знаходять у високогірних водоймах і на великих глибинах, в холодних полярних водах і в гарячих джерелах. Різноманітні розміри риб. Серед них є велетні, наприклад, китова акула до 20 тонн, і карлики, наприклад, шиндлерія вагою 1 мг. Існує велика кількість форм тіла риб, які залежно від їхнього способу. Так, скати ведуть придонний спосіб життя, тому їхнє тіло сплющене. А риба-меч полює на інших риб. Дуже вправно плаває, може розвивати швидкість до 130 км за годину. Тому тіло видовжене, як у торпеди. Забарвлення риб теж дуже різноманітне, воно змінюється від однотонного до різнобарвного, зі всіма можливими кольорами. Риби пристосовані до умов існування, насамперед завдяки формі свого тіла. Тіло риб обтічне, здебільшого видовжене, що дає змогу швидко пересуватися у воді. Воно поділяється на такі відділи, як голова, тулуб та хвіст. Межа між головою і тулубом проходить по задньому краю зябрових кришок, а межею між тулубом і хвостом є вертикальна лінія через анальний отвір. На голові містяться пара очей, пара ніздрів, ротовий отвір і зяброві щілини або зяброві кришки. Плавці – це складки шкіри, всередині яких розміщені опорні промені зі сполучної тканини. На тулубі є парні – це грудні та черевні, і непарні – спинний, хвостовий та анальні плавці. Кожен з них має певне призначення. Спинний плавець спрямований прямо вгору, діє як стабілізатор, завдяки чому риба тримається у вертикальному положенні. Грудні плавці розставлені в стороні, допомагають зберігати рівновагу і здійснювати повороти. Черевні плавці виконують роль стабілізаторів.
А хвостовий призначений для здійснення та вимірювання напрямів руху. Риба із силою б'є хвостовим плавцем у різні боки, і вся задня частина її тіла робить хвилеподібні плавальні рухи. У риб, які швидко плавають, наприклад, риба-меч, обидві лопаті хвостового плавця однакової довжини, а в тих, що швидко занурюються в глибину, наприклад, акули, більше розвинута верхня лопать. Тіло риб вкрите шкірою, яка має велику кількість одноклітинних слинних залоз і луску. Залози виділяють слиз, що захищає риб від мікроорганізмів та зменшує тертя під час руху. Луска риб – це похідні шкіри, утворені кістковою тканиною. Для луски властивий ріст з утворенням річних кілець, що дозволяють визначити вік і темпи росту риб. Кількість лусок не змінюється, але розміри їх з віком риби збільшуються. Що цікаво, луска збільшується не через приріст по краях, а внаслідок виникнення молодих лусок більшого розміру, які наростають під старими. Тому луска з кожним роком стає товстішою. Вона складається зі зрослих лусок, верхня з яких найменша і найстаріша, а нижня найбільша і наймолодша. Але не тільки за допомогою плавців риби добре плавають. Велику роль у цьому відіграє плавальний міхур, який є в багатьох риб. Він має вигляд сріблястої, витягнутої в довжину кульки, яка посередині ніби перев'язана невидимою ниткою. Відомо, що вага риби трохи більша за густину води. Це означає, що риба у воді повинна тонути. Але цього за життя риби не трапляється, оскільки вага її у воді залежить від об'єму плавального міхура. Коли його об'єм зменшується, густина тіла риби стає більшою за густину води, і риба опускається. Під час піднімання у верхні шари води об'єм міхура збільшується. Визначальною особливістю життєдіяльності риб як водних мешканців є дихання за допомогою внутрішніх зябр. Ці парні органи розташовуються в головному відділі і мають складну будову. Зябровий апарат утворений зябровими дужками, на яких розміщені зяброві пелюстки і зяброві тичинки. Газообмін у пелюстках, тому вони мають густу сітку кровоносних капілярів. Венозна кров у пелюстках насичується киснем і перетворюється на артеріальну. Кров від зябер несе кисень по всіх тканинах до органів тіла. З внутрішньої сторони зябрових дуг знаходяться зяброві тичинки, які виконують роль фільтра і захищають пелюстки від пошкоджень. Риба заковтує воду ротом, далі вода проходить через глотку, омиває зяброві пелюстки і виходить назовні через зяброві щілини, які не прикриті у хрящових риб або прикриті у променевих риб зябровими кришками.
Кровоносна система риб є замкнутою. Серце двокамерне, складається з одного передсердя і одного шлуночка. Через серце проходить венозна кров, містить вуглекислий газ. Кров насичується киснем і стає артеріальною в зябрах. Травна система добре диференційована на відділи: рот з зубами, глотка, стравохід, шлунок, кишечник, анальний отвір. У риб є печінка з жовчним міхуром і підшлункова залоза. Їх соки допомагають травленню їжі в кишечнику. Органи виділення представлені стрічкоподібним первинними нирками. Центральна нервова система складається з головного і спинного мозку. Головний мозок має 5 відділів, кожен з яких виконує свої функції. Від головного мозку відходять черепно-мозкові нерви. Вони забезпечують роботу органів чуттів і деяких внутрішніх органів. Від спинного мозку відходять спинномозкові нерви. Вони регулюють злагоджену роботу м'язів тіла, органів руху та внутрішніх органів. Важливе значення мають у риб органи чуття. Очі риб не мають повік, ніздрі не сполучені з глоткою. Органи нюху – це невеличкі мішечки, які є тільки внутрішнє вухо. Риби мають специфічний орган чуття – бічну лінію. Завдяки їй риби відчувають коливання води, напрям течії, зворотні хвилі від предметів, що допомагає їм добре орієнтуватися навіть у каламутній воді. Деякі риби, наприклад, скати чи вугрі, мають специфічні органи чуття, пов'язані з електричними імпульсами. Риби, як правило, є роздільностатевими тваринами. Процес розмноження у риб називають нерестом, а переміщення риб до місця нересту – нерестовою міграцією. Під час дозрівання статевих клітин у риб проявляється інстинкт розмноження, і вони переміщаються у місця, найбільш сприятливі для розвитку їх майбутнього потомства. Там самки викидають ікру в воду, самці обливають яйцеклітини насіннєвою рідиною і сперматозоїдами. Таке запліднення ікри називають зовнішнім.